Вправа шість один. Виконайте ділення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас два, що ділиться на А, поділити на три, що ділиться на Б. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, два, що ділиться на А, що множиться. Обернений дріб до три, що ділиться на Б, буде Б, що ділиться на три. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників при множенні дробу два, що множиться на Б, а в знаменнику як добуток знаменників А, що множиться на три. Ну і кінцево маємо, тут нічого не скорочується, два б у чисельнику, а у знаменнику три а. Є? Переходимо до другого завдання. сім, що ділиться на х, поділити на y, що ділиться на два. Ну що ж, тут так само поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як сім, що ділиться на х, що множиться обернений дріб до y, що ділиться на два, буде два, що ділиться на y. І це дорівнює. Тоді при множенні дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників сім, що множиться на два, а у знаменнику як добуток знаменників, як х, що множиться на y. Тоді ми записуємо у чисельнику сім помножити на два, це буде чотирнадцять, а у знаменнику х помножити на y, це буде xy. Переходимо до третього завдання. M, що ділиться на три, поділити на m, що ділиться на чотири. Записуємо, що поділити на дріб, це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо як m, що ділиться на три, помножити. Обернений дріб до m, що ділиться на чотири, буде чотири, що ділиться на m. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників m, що множиться на чотири, а у знаменнику як добуток знаменників три помножити на m. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на m. Так? То тоді у нас залишиться у чисельнику чотири, а у знаменнику три. Я залишу як чотири третіх, хоча можна, звичайно, виокремити цілу частину. Залишу як дріб. Ну що ж, четверте завдання а у квадраті, що ділиться на два, поділити на а, що ділиться на сім. Аналогічно записуємо, що а у квадраті поділити на два. Так. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То я запишу помножити, і обернений дріб до а, що ділиться на сім, буде сім, що ділиться на а. І це дорівнює. У чисельнику тоді записуємо як добуток чисельників а у квадраті, що множиться на сім, а у знаменнику добуток знаменників два, що множиться на а. Можна тут або в степені скоротити, або записати а у квадраті як а, що множиться на а.
Ну і помножити на сім. А в знаменнику знову без змін записуємо два помножити на а. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на а. Так, то одержимо а помножити на сім у чисельнику або сім а. Ну а в знаменнику два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте ділення в першому завданні. Записуємо два б, що ділиться на три а. У другому завданні чотирнадцять, що ділиться на ікс ігрек. В третьому завданні чотири третіх. І в четвертому завданні сім а, що ділиться на два. Ну що ж, ось таке просте завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.